Замковий центр Майстер-Ключ. І сьогодні нам прислали такого от замочка, велозамок Abus. Дуже цікавий замочок. Прислали, бо не було ключів. Хочемо зауважити, що до будь-якого замка має бути два ключа. Ось ми зробили два ключа клієнту, щоб не було зайвих витрат часу і коштів. Ми його відновили. Ось такий у нас замочок, дуже цікавий замочок. Abus, Німеччина. Ключики зробили. Замочок працює. Якщо вам потрібні дублікати ключів чи відновити ключ, якщо у вас є замок без ключів, звертайтесь. Замковий центр Майстер-Ключ. До побачення.